Близькі до, до правди і до життя. Але без всяких шуток, на повному серйозі, від імені всіх батьків, які присутні в залі, хочу виразити велику подяку всім вчителям та технічним працівникам школи. Низький уклін вам за те, що ви дбали про наших дітей ці роки, за ваш труд і терпіння, за потрачені нерви. А ви, дорогі діти, в цю мить уже і не учні, а випускники. Повертайтеся до рідної школи, а щоб повертатися було легше, не паліть за собою мости, мости, тому що за ними може хтось бути дуже вам дорогий. Не соромтеся сьогодні підійти до однокласника чи вчителя і попросити пробачення. Сьогодні для вас вдалий час пробачити одне одному все. Ідіть в майбутнє легко, гарно, з гордо піднятою головою і залишайте про себе тільки гарні спогади. Тому нехай останній день в рідній школі буде для вас світлим, щирим, веселим та одночасно сумним. Сльози – це не страшно, бо це сльози першої перемоги у вашому житті. Дорожіть своїм словом, своєю честю і будьте вдячні, хто вам допомагав. Одним словом, залишайтеся надійними друзями і порядними людьми. А ми тихенько будемо за вас радіти і гордитися. Дякую.
Ну що ж, ми вирушаємо далі, і попереду я бачу якесь незнайоме сузір'я.
Что бы это значило?
Шановні пасажири, наш космолайнер наближається до наступного сузір'я нашої галактики, сузір'я уваги і вдячності. Існує добра традиція. Жителі цього сузір'я дарують один одному теплі слова.
И наши выпускники продолжат ее.
Ми сьогодні зібралися тут проводжати дитинство своє, відлітає в замріяні далі сьогодення моє і твоє.
Усе вирує, квітне і буяє, жереб. Усе вирує, квітне і буяє.
Юність наша складна і примхлива, то сміється, то плаче слізьми. Усе буває, і сонце, і зливи, перешкоди здолаємо ми.
А без нас все залишиться в школі: пашка, дошка і класне вікно, і не нам, іншим дітям надалі даруватиме світло воно.
Хай вам, хай вам усміхається доля у науці, у праці, в сім'ї. Я бажаю вам щастя і волі, однокласники, друзі мої.
Шкільні роки так швидко пролетіли, їх журавлі за обрій понесли. Я пам'ятаю, айстри червоніли, як перше в школу з квітами прийшли.
Шкільний наш випуск кличе у дорогу, бо час летіти з теплого гнізда. Він будить в серці смуток і тривогу, та як пташок нас вабить висота.
Ми наче білі птахи лебедята, що ще такі невпевнені в собі, що зіп'ялись на немічні крилята, і все ж ми, школо, дякуєм тобі.
Не заросте стежина до порога, ми ще не раз із квітами прийдем. І хай яка важка буде дорога, свою ми долю у житті знайдем.
В очах, в очах і радість, і тривога, бо відлітаємо від порога, як ключ осінніх журавлів.
Та не забути нам ніколи всього того, чим ми жили. Тобі спасибі, рідна школа, уклін вам, мудрі юні вчителі.
Дзвінок останній, соловейком відзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі, на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Вчителів, у нашому житті було багато, та одну не зможемо забуть, ту, що заміняла маму й тата, ту, що проводжала в довгу путь.
Рідна наша люба й мила, людьми нас бути ви навчили. Ми не прощаємось сьогодні з вами, хіба прощаються діти з батьками?
Ми до побачення скажемо разом, всілякого щастя, всіляких гараздів.
Спасибі, рідна, вам за все на світі. Прийміть від нас дарунок, ніжні квіти.
Серед яскравого та неповторного сузір'я наших шкільних учителів найяскравішою зіркою сяє для нас наш класний керівник.
Якусь ідею подавала, ходити в школу заставляла, а ще до пізньої пори робила з нами вечори.
І непомітно вчила нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачило сили, людей порядних з нас зліпила.
І все за руку нас вела, як розуміла, як могла, на стежку правди наставляла, свідомість нашу формувала.
Ми в житті вас не забудем і пам'ятати завжди будем слово, усмішку ласкаву, то хитрувату, то лукаву.
І ту любов, що віддавала, і серце дитяче зігрівала, за, за все ми кажемо вам нині спасибі ніжне і велике.
Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти.
А цілуватися він завжди любив в губи.
Та ось і настав час прощання, і ви сьогодні трішечки сумні. І за ваше виховання і навчання спасибі, дорогі учителі.
Дорогі вчителі, дев'ять років ви вели нас по життю, віддаючи тепло свого серця. Були хвилини, коли серце втомлювалось, тоді ви поспішали до своїх учнів. Їх веселе щебетання вливало нові сили в ваше стомлене серце. Усмішка народжувала енергію, допитливий погляд породжував думку.
Ми завжди будемо пам'ятати привітних і толерантних, турботливих і терплячих, дипломатичних і вимогливих.
Яскравих і емоційних, доброзичливих і ніжних, справедливих і лагідних, математично чесних.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
І в день такий урочистий святковий дозвольте вашу працю вшанувати і усі квіти, принесені сьогодні, від усього серця вам подарувати.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Якщо є щось святе на землі, то це батько і мати, і батькова хата, і мамине слово, і стежка, по якій вони ходять. Ці два найдорожчі, найтепліших у світі слова, дві людини, які розділяють з нами теплоту, не- гіркоту невдач, теплі хвилини радощів та успіхи.
Хвилюючий сьогодні день не лише у нас, не менше хвилюються і наші батьки.
В глибині душі десь дзенькнула струна, то мамо б'ють роки у дзвони, то мамо лине вже пора, умита в слізоньках солоних. Ти бачиш, мамо, як вітри женуть від дому нас подалі. Ти плачеш, мамо, обітри ті слізоньки гіркі й незвані.